Привіт, народ! Недавно у грі вийшло оновлення, і воно відрізняється від попередніх, тим, що зазвичай є якась масштабна частина оновлення, чи то канон пас, чи ребаланс персонажів, чи масштабне виправлення багів. І завжди із цим оновленням виходила одна нова зброя. А в цьому оновленні навпаки, все було зосереджено на новій зброї. І у грі з'явилося цілих шість нових зброй. А знаєте, що це означає? Персонажі на вибух більше не будуть домінувати. І нарешті будуть колоди не лише через вибух. І це дуже круто. Лишилося лише трошки почекати, поки народ придумає нові тактики. І вже по традиції розпочнемо із менших змін. У налаштуваннях з'явилася кнопка підтримки. Тут ви зможете обрати, про що пишете: баг, ідея, якась проблема чи інше, і напряму звернутись до розробника. Це буде дуже корисно, бо не всі є у чаті в Telegram, в який ви можете зайти по силці, яка є в описі каналу. Також змінили вигляд рекламних пропусків. Тепер вони називаються віп пропуски. Але можете не хвилюватись, функціонал лишився таким же. Ви їх зможете як купити в магазині, так і отримати в якості нагород, в місячних нагородах і пасі. Також додали очки сили за перегляд реклами, що також трішки пришвидшить прокачку. Але я хз, хтось взагалі дивиться рекламу, щоб отримати двісті монет. Як, наприклад, на прокачку персонажа потрібно двісті тисяч монет. Це одна тисяча перегляд реклам. Одна реклама йде одну хвилину і виходить тисячу хвилин. А це шістнадцять з половиною годин просто безперервного перегляду реклам. А персонажів у грі тридцять два. В рази вигодніше подивитись рекламу, щоб забрати скриню за перемогу. В гіршому випадку ви отримаєте срібну скриню, якій вже буде майже сімсот золота, і плюс інші ресурси. Але якщо хтось не розуміє, нащо взагалі дивитись рекламу, то подивіться на Нікешу, який передивився не одну сотню реклам, і він зараз на другому місці. Тому хто хоче добре прокачуватись, дивіться реклами. Також знову переробили хілки. Їх вже просто безжально тикають палкою. Тепер їх не просто скастрірували, а їм ще й ампутували ноги. І тепер вони максимально безкорисні. Тепер піца і м'ясо хілить лише одного персонажа, і лише аптечка може відхилити двох. Я просто не розумію, звідки така ненависть до хілок. Просто за що такі муки? Тепер перейдемо до більш приємного і цікавого. Будемо тестувати нову зброю. Було добавлено одну зброю із типом урону вогню, одну із електрики і цілих чотири із типу снаряд. І це означає, що можуть з'явитися нові тактики через типи урону снаряд і навіть вогню. А от електрика таке відчуття, що ще трішки не дотягує. Розпочнемо із електрики. Цю зброю нам показав розробник за пару днів до виходу обнови. Це перша зброя із самонавідним принципом. Коштує вона три мани і урон п'ятдесят один. Таке середнє тверде значення. І ось як вона працює. Вона натягується так само, як і інша зброя. Її можна запустити як і близько, так і далеко. При її використанні звертайте увагу, чи не буде ніяких перегород. Якщо вона самонавідна, Це не означає, що взагалі не потрібно цілитись. Вона просто допоможе в ситуаціях, коли ворог стоїть не дуже в удобній позиції. Тепер перейдемо до стрілецької зброї. І перша зброя — це рушниця, коштує дві мани і має тридцять вісім шкоди, що також не дуже багато. І ось як вона працює. Це перша зброя, в якої немає сили натягування. Ви нею просто цілитесь, і випускає вона один патрон, який має невеликий вибух і невеличке відштовхування. Ця зброя виступає аналогом фаєрбола. Далі йде ручна гармата. Вона коштує три мани і має урон п'ятдесят п'ять, також середнє значення. І ось як вона працює. Вона також не має сили натягування, випускає снаряд, який пробиває невеликий слой арени і лише потім взривається, або взривається, коли задіне персонажа, але іноді проходить якийсь невеличкий додатковий урон. Що це за урон, до кінця не ясно. Він з'являється, коли снаряд пролітає під персонажем, тобто потрібно, щоб снаряд пролетів біля персонажа, але не задів його. Коротше, потрібно чітко попасти під персонажа. Це доволі нескладно із близьких дистанцій, тому спочатку потренуйтеся із близька, а вже потім можете ним шмаляти іздаля. Також цей додатковий урон, так само як і основний, буде збільшуватися бафом персонажа. Якщо цей весь урон скласти докупи, то виходить вже нормальний урон, і значить, ця зброя буде добре гратись. Також ще один момент: ця зброя має невеличку віддачу. Це також нова функція у грі. Це добре помітно під час стрибка, тому слідкуйте, де і в якому місці ви її використовуєте. Далі йде велика гармата, коштує чотири мани, має урон тридцять чотири. І виникає логічне запитання: це що за мізерний урон? Хто взагалі цим буде грати? Але не все так просто. Щас розберемо принцип її дії. Вона також не має сили натягування, але має невелику дальність пострілу. Випускає величезний снаряд і при попадінні об арену чи персонажа відпригує, і при повторному приземленні також наносить урон. І по факту вона свій урон подвоює, що робить її вже не настільки безкорисною. Так, іноді повторне приземлення не задіває ворожого персонажа, але зазвичай проходить подвійний урон, а іноді вона відскакує і третій раз, що ще більше збільшує її урон, але це стається дуже рідко. Зазвичай це буде два приземлення. І то, щоб отримати два приземлення по персонажу, потрібно ще потренуватись, але при невеликій дистанції пострілу це буде не дуже складно. Ця зброя доволі відносна і випадкова. Тут буде трішки залежить від вашої удачі, але дивлячись на те, що зброї із типом урону снаряд ще дуже мало, то ця зброя також може гратись. Але, чесно говорячи, нею буде складнувато грати. Потрібно буде натренуватися, щоб нею попадати. Наступна, не побоюся цього слова, легендарна зброя під назвою Привид, а в простонароді снайперка. І ця зброя повністю виправдовує свою назву. Вона як привид, на перший погляд, не несе ніякої загрози, але не дайте її вас обманути. Ця зброя настільки потужна, що аж страшно. Коштує вона п'ять мани і має урон вісімдесят шість. У мене ж вона просто вже одинадцятого рівня, тому і вісімдесят дев'ять. І це єдина зброя, яка стріляє на любу відстань. І ще й стріляє крізь стіни. О боже, Карл, Крістіни. Це взагалі законно. І при проходженні Крістіни, блять, Крістіни! Вона не залишає ніякого сліду. Вона також має доволі солідне відкидування, але великої ролі воно не грає. Лише іноді буде приємним бонусом. Ще вона має невеличкий радіус вибуху, тому не стріляйте, коли поруч стоїть ваш персонаж, бо буде не дуже приємно. Також доволі нелегким заняттям це буде навчитися нею попадати. І я говорю не про близькі дистанції, а я говорю про ту ситуацію, коли ви стрибками втекли на край всесвіту і звідти всіх розстрілюєте, бо це буде доволі непоганою тактикою. І лише через цю зброю вже є сенс грати через тип шкоди снаряд. Ця зброя — це ідеальний приклад, як повинна виглядати легендарна зброя. Бо якщо маєш великий скіл, то нею ти будеш просто непереможний. Але новим гравцям вона не підійде через складність використання. Але це ж як не як легендарна зброя. І наступна, послідня в цьому оновленні зброя, але не за значенням, це базука. Тип шкоди вогонь. Коштує чотири мани і має урон шістдесят дев'ять. І ось як вона працює. Вона має схожу механіку, як у ручної гармати, а саме перед вибухом пробиває арену, а вже потім зривається. Але на відміну від ручної гармати, відстань, яку проходить базука, десь у два рази більше. Але радіус вибуху приблизно такий же. Вона також не має сили натягування, як і більшість зброї в цій обнові. Також, дивлячись на її анімацію польоту, можна подумати, що вона буде підпалювати ворога, як це робить вогняний меч. Але ні, вона просто наносить урон, як і у фаєрбола. Особисто я її ще не вибив, тому не можу й детально описати принцип її дії. Тепер настала черга розмістити всю зброю у табличку. І ось такий результат. Вся зброя вийшла дуже крутою і цікавою, кроме однієї. І насправді в неї реально коефіцієнт дуже малий, але сама по собі вона досить непогана. І якщо нею трішки пограти і зрозуміти, як вона працює, то з легкістю нею можна наносити подвійний урон. Тому я вирішив її перемістити на середину, бо нижній рівень — це рівень для зброї, яка по запаху напоминає ванну Шрека, тобто для хілок. І у вас виникне запитання, що тоді тут робить імбобита? А я вам отвічу, це зброя ближнього типу урону, і вся ближня зброя зосереджена, щоб наносити урон по одному персонажу, і бажано при цьому сидіти зверху ворога, показуючи, хто тут цар. І от підлітаєш до ворога, відкидаєш його битий, щоб знову підпригнути і нанести урон. Ну це ж абсурд. І ви ж скажете, що можна спочатку нанести урон, а вже потім відкинути битий. Окей, пригаємо до персонажа, наносимо урон, тепер вже відкидуємо. І що тепер? Все одно потрібно пригати до персонажа, щоб тебе не роздавило як таракана. Ще й після фіксу імботактики, якою вашого персонажа могли відправити на дослідження підводного світу, вона знову стала нікому не потрібна. І як і обіцяв, ось вам стікер. Коротше, зброя крута, але не для ближнього бою. Але якщо хтось хоче позайматись таким мазохізмом, не буду заважати. Я просто піду і візьму собі нормальну зброю. Також можна замітити, що вибухової зброї досі найбільше, коли з іншої Зброєю навіть не можна набрати фул колоду. І чи можна буде не тільки грати, а ще й вигравати другими типами урону, потрібно буде перевірити. Але трішки пізніше, бо щоб нормально оцінити, потрібно нормально викачатись. А на це потрібно купа ресурсів. Також недавно стартував новий сезон пасу, і в ньому сходу вже пишеться, коли він завершиться. Зараз розберемо його нагороди і порівняємо його із попереднім пасом. Спочатку пройдемось по безкоштовних нагородах, і в них ви отримаєте двадцять шість тисяч золота, дві тисячі п'ятдесят очків сили, чотириста звичайних джокерів, сорок рідкісних джокерів, чотири епічних джокера, три золоті скрині, одну черепну скриню, одну магічну скриню, одну геройську скриню, дві випадкових скрині, шістдесят кристалів і одну емоцію. Тепер перейдемо до платних нагород. Тут ви отримаєте шістдесят п'ять тисяч золота, чотири тисячі двісті п'ятдесят очків сили, сімсот звичайних джокерів, двісті двадцять п'ять рідкісних джокерів, п'ятдесят епічних і три легендарних, одну золоту скриню, дві гігантські скрині, одну легендарну скриню, одну мега скриню і шість випадкових. Також двісті двадцять п'ять кристалів, п'ять віп пропусків, одну емоцію, одну базуку і одну снайперку. Тепер порівняємо попередній пас із цим. Почнемо із безкоштовних версій. Сходу видно, що трішки поменшило золота і очків сили. Також прибрали легендарний джокер і трішки зменшили епічні, але додали п'ятдесят звичайних. Тепер по скриням. І тут ми бачимо, що додали одну золоту скриню. Також була змінена легендарна скриня на геройську. Вони в принципі між собою рівні, тому тут норм. І також була на одну збільшена випадкова скриня. Тому можна сказати, що ресурси трішки переробили у скрині. Ми отримали трішки менше ресурсів, але трішки більше скринь. Тому поки що все добре. Також в цьому пасі отримаєте на десять кристалів більше, але були повністю прибрані пропуски реклам. І замість двох емоцій ви отримаєте одну, але вона досить гарна і унікальна. Тому по емоціям також нема питань. Тому можна сказати, що безкоштовна версія не втратила свою цінність. Вона просто трішки змінилася. Тому за безкоштовну версію сходу можна ставити лайк. Тепер перейдемо до платної версії. Тут сходу бачимо, що зменшили трішки очки сили, а на відміну від безкоштовної версії, то золото і звичайні джокери лишилися такими ж. Також трішки зменшили епічні і легендарні джокери. Поки що все погано. Дивимось далі. По скриням в нас черепна скриня перетворилася у золоту. Також із двох магічних і однієї гігантської лишилося лише дві гігантські, що також не дуже добре. Геройська перетворилася у легендарну. Також мега скриня лишилася на місці. І також зменшили кількість випадкових скринь. Поки що платна версія гірша за попередній пас, але ще не все втрачено. Далі йдуть кристали. Так, в минулому пасі ми отримали тисячу двісті кристалів, а в цьому Мда. Також нормально так урізали пропуски реклам. І слава Богу, лишилася одна емоція. Але в нас ще є дві нові легендарні зброї, які даються на початку паса. Ну, чесно говорячи, вони не особо покращують картинку. І в мене лишилися змішані відчуття. З одного боку, пас це дійсно дуже-дуже вигідна покупка, порівнюючи із цінами у звичайному магазині. Але те, що попередній пас був кращий за цей, мене трішки смущає. Але знову ж, у вас сходу буде крута легендарна зброя, яку ви можете прокачати за допомогою джокерів. Там буквально по одному джокерові і зброя вже буде десятого рівня. І це в принципі дуже круто. Але якщо у вас вже є ця зброя, то цінність пасу різко зменшується. Через це і змішані відчуття. Але якщо так подумати, було б доволі непогано, якби, припустим, минулий пас давав набагато більше ресурсів і він коштував двісті п'ятдесят гривень, а цей дає менше ресурсів, але і менше коштує. Так можна було б зацепити більшу кількість людей. Тобто в цей місяць пас дає круті ресурси і коштує двісті п'ятдесят гривень, а наступний пас буде давати менше ресурсів і буде коштувати, наприклад, сто вісімдесят гривень. І той, в кого є гроші, буде купляти і дешевші, і дорожчі паси. А в кого не так багато вільних грошей, буде чекати той місяць, коли пас стане дешевшим. Ідею, думаю, ви зрозуміли. І що я хочу сказати під кінець? Нікеша, зупинися, хвата всіх насилувати. Ось така потужна обнова вийшла. Скоро разом із вами будемо тестувати нову тактику через снаряд і з'ясуємо, чи зробить вона конкуренцію тактиці вибуху. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях свої думки про обнову. І всім до зустрічі у грі.